З нами сьогодні Анастасія Гончарова, лікарка загальної практики. Запрошуємо її до нас. І ми дуже щасливі вас бачити. Сідайте, будь ласка.
Вітаємо. Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Так.
Moin.
Wie geht's?
Alles gut und Ihnen?
Oh, good, good, good.
О, бачимо, що рік курсів німецької вже не пройшли дарма.
Не пройшов.
Насправді, ми не бачилися вживу більше року, тобто ще до великого вторгнення ми в цій студії з вами зустрічалися, але тримали зв'язок, бачили, що і курси німецької ви проходили, і, зокрема, я так розумію, це було і в професійному також спрямуванні німецької мови. Ну, в двох словах, може, розкажіть, як цей час ви провели там.
Поки ми сумували за вами.
Так.
А я сумувала за Україною. Ну, я час не втрачала. Я вирішила, якщо вже я опинилась там, я вирішила теж піти по професійній діяльності, і я влаштувалася у медичний праксис для того, щоб допомагати нашим українським біженцям. Паралельно я навчала, вивчала німецьку мову, тобто паралельно я вивчаю медичну німецьку мову у середовищі, допомагаючи нашим пацієнтам, переводжу їхні скарги для німецьких лікарів, для німецького персоналу.
Угу.
І вивчаєш німецьку для того, щоб розуміти, що і як. Ну, мені дуже цікаво, щоб побачити відмінності нашої медицини і німецької. Можливо, в майбутньому можна якось змінити щось і в нашій медичній реформі. Тобто побачити найкраще і, можливо, реформувати <laughs> нашу
Так.
Угу.
систему.
Ну що ж, давайте тоді по порядку. В чому основні переваги медицини, власне, в Німеччині? От і що от вам в першу чергу от ви побачили такі: вау, чому б це тут не мати?
Ну, по-перше, медицина в Німеччині, вона вся страхова. І якщо коли я вже була у нас сімейним лікарем, ми всі так якось, наша реформа, ми всі боялися цього, мали такий страх, що страхова, незрозуміло як, які виплати. Але все ж таки в Німеччині, Німеччина дуже прагматична страна, і все, що робиться, до дрібниць, воно прораховується наперед. І саме ця страхова частина, да, кожна людина платить зі своїх податків цю частину, але вони розуміють, що що б з ними не сталося, яке б захворювання вони б не знайшли, воно буде проліковано для них безкоштовно, на найвищому рівні. Тобто лікарні оснащені найкращими технологіями, найкращою апаратурою. Тобто, якщо навіть ви десь втратите свідомість, у вас якийсь там гострий коронарний синдром, швидка приїде за 8 хвилин, це всесвітній, да, стандарт приїзду швидкої, вас заберуть і вам зроблять повний перелік необхідних обстежень, зроблять безкоштовну операцію, це не лягатиме на карман вашої родини шукати дещо.
Угу.
Те ж саме стосується і онкології, і хіміотерапії.
Вау. Тобто, відповідно, воно якби безкоштовно виходить після того, коли ти платиш всі ці податки.
іншого. Да. Да. Так, так.
Угу. Тоді виникає одразу запитання, тому що у нас і от глядачі наші дивляться, і є теж глядачі з Німеччини, наші українці, от з Магдебурга, наприклад, і пишуть, що в медицині дуже разюча різниця, висока якість навіть в маленьких містечках. І, в принципі, ми це розуміємо, що якість медицини значно вище може бути за українську, тому що наші радянські якісь стандарти, які ніяк не зникнуть, потрошку йдемо цим шляхом.
Так.
Однак українці, опинившись за кордоном, багато відмічають для себе незвичних речей і, напевно, ставлять такий знак мінус, якісь недоліки. Чи можна так само виділити якісь такі недоліки у медицині, як для українців?
Ну, для українців так, ми можемо віднайти ці недоліки, але знову ж таки ми це робимо по нашим українським міркам і по тому, як ми звикли.
Ну, звісно.
Тобто там найголовніша проблема – це потрапити до лікаря. Чому? Тому що Німеччина країна, да, де дуже багато населення, дуже багато мігрантів, українці теж вже доповнили цю ланку, а професіоналів, кваліфікованих медиків замало. І тому це дуже важко потрапити сьогодні на прийом. Ми в Україні звикли як? Сьогодні заболіло щось, хоч неділя, хоч субота, ти знайдеш лікаря, ти отримаєш допомогу державної або приватній клініці.
100%.
Там такого немає. Ти повинен дочекатися понеділка, але якщо в тебе якесь термінове, просто дуже болить, ти можеш звернутися у приймальний спокій, Notaufnahme, в них це називається. Але якщо в тебе щось таке, що може трішки потерпіти, ти повинен брати термін і чекати. А до вузьких фахових спеціалістів, то взагалі буває таке, що ви можете прочекати і півроку терміну.
Угу.
Тобто в цьому в нас є це недолік медичної системи Німеччини, але це перевага наших, тому що в нас дуже багато кваліфікованих спеціалістів, і в будь-яку добу, час доби і дня ти можеш звернутися і знайти собі лікаря.
Плюс.
А як щодо, наприклад, купування ліків в аптеках? У нас же ж ще як ми звикли. Одне діло до лікаря записатися, інше діло, що всі у нас знають, як лікуватися.
Так, доктор Google.
І якщо у нас десь щось болить, ми йдемо в першу чергу дуже часто не до лікаря все ж таки, а в аптеку. І от зараз, коли був ажіотаж, що перед 1 квітня хотіли зробити, що майже все по рецепту продається, ажіотаж, всі йдуть в аптеки.
По рецепту.
Потім це все сказали, що до кінця війни дозволять продавати без рецепту. Однак ми побачили реакцію населення, що ні, нас не влаштовує, що купувати потрібно буде по рецепту. А як з цим у Німеччині? І чи це дійсно теж дуже велике випробування для українців, коли просто так в аптеці ти те, що хочеш, не купиш?
Ну, це випробування. Це було навіть випробування для мене. Я, особливо як лікар, звикла вже, що я можу сама купити, а для наших <laughs> пацієнтів це теж. Тобто потрібно знову проходити цю ланку, звернутися до сімейного лікаря, щоб взяти рецепт і потім піти до аптеки.
Ну, з точки зору фахового спеціаліста, хочеться сказати, що все ж таки це правильно, тому що дуже багато зайвих медикаментів купується просто тому, що ви прочитали в статті в Гуглі, в інтернеті, невідомо, ким вона була складена. Тобто, ну, це зайве навантаження і на пацієнта, і зайві призначення для організму. Але в Німеччині, да, з цим тільки по рецепту є деякі групи препаратів, які ви можете купити самі, там знеболювальні, той же ібупрофен, нурофен, парацетамол. Але всі препарати, які ви купите по рецепту від лікаря, вони майже всі покриваються страховою. Тобто ви для дітей до 12 років ви взагалі нічого не платите, якщо у вас дитина застрахована, а там всі застраховані.
Угу.
Тобто все, що вам виписав лікар, воно буде для вас безкоштовно, ви не витрачаєте ні копійки. А якщо, ну, старше 12 років, то ви доплачуєте за препарат тільки 5 євро. Препарат може коштувати, наприклад, 200 євро, а ви заплатите за нього тільки 5, тому що все інше переймає страхова.
Ну, це класно.
Тобто все теж.
Я розумію, що наші ліки також, ну, все дорожчає. Але, відповідно, коли ти звик щомісяця давати невеличку, як то кажуть, лепту в свій вклад здоров'я, ти потім про це не переживаєш. Тобі дають все необхідне.
Але бачиш, тут теж величезна виходить перевага тої системи медичної, тому що у нас, окей, ти можеш безкоштовно потрапити до лікаря і дуже швидко, але все одно той рецепт, який тобі він випише, ти йдеш в аптеку і ти витрачаєш величезні кошти, там, щоб перехворіти ангіною, ну треба 1000 гривень заплатити.
Так.
А тут страхова це все покриє.
Мінімум.
Супер, класно.
Чи є ось, чи проводяться в Німеччині планові профілактичні медогляд населення? Ось, так, тому що я знаю, до прикладу, в інших країнах, тобто є обов'язковим медогляд, якщо немає, і коли там, до прикладу, людина приходить і каже, там, от в Україні, да, там,
Зокрема, для українців.
Мгм.
рак другої стадії, країна каже, ну, то в Європі там, чи в Америці кажуть, чому ми маємо зараз тисячі доларів вкладати, якщо ви раніше про це не піклувалися.
Так. Так.
Тобто, і тому, якщо ти не приходиш, страховка тоді, якщо я не помиляюсь, не працює. Як в Німеччині з цим?
В Німеччині з цим так само. Тобто там все медицина, вона і страхова, і вона направлена на все ж таки на профілактику. Тому що, зрозуміло, да, запобігання легше, запобігти легше, ніж потім лікувати в ускладненому випадку або вже на пізній стадії.
Запобігання.
Так, вся, ну я можу сказати за первинну ланку, зараз я працюю також в первинній ланці, я бачу це зсередини. Тобто вся робота сімейного лікаря у Німеччині, вона стосується тільки профілактики. Ну теж ми і запущені вже випадки лікуємо, але все спрямовано саме на це. Тобто там лікар сидить, в нього є оця база, є комп'ютер, немає вже ніяких бумажних карток, і він розуміє, що в мене є пацієнт, і він повинен, наприклад, якщо він там вже старше 30 років, він повинен кожні 2 роки робити огляд на скринінг на рак шкіри. Якщо це жінка, вона повинна раз на рік обов'язково сходити до гінеколога. І за цим все там раз на рік теж сходити до стоматолога. Тобто це все вже в системі введено. І навіть я відкриваю комп'ютер, я вже бачу, коли останній раз пацієнт був на скрінінгу, і йому вже потрібно знову це зробити. Тобто і ми планово їх запрошуємо, і вони до цього звикли, для них це нормально. Тому що перше для мене, що був шок, це я побачила велику кількість пенсіонерів, і вони такі жвавіші, ніж наші пенсіонери.
Угу.
Я думаю, ну в чому ж справа? Невже там екологія, ну що вони такого роблять? Я не можу сказати, що їхні лікарі там розумніші за наших. А потім я зрозуміла, в них дійсно працює ця система скринінгів, тому що ви хочеш, не хочеш, це не так, як в нас. Прийшов, коли заболіло. Ти прийшов, тебе оглянули, тобі зробили необхідний перелік цих обстежень, там на гормони щитоподібної залози, не постійно, але коли потрібно, там раз на 2 роки, раз на 3 роки, і цього виявляється досить для того, щоб попередити, знайти яке захворювання. Там після 50 років обов'язково всім чоловікам колоноскопія, жінкам після 55, це на рак кишківника.
Угу.
Все. Тобто на ранній стадії виявили, прооперували, пацієнт застрахований від держави, все, він живе собі далі. І для них нормально в 90 років бігати по 10 кілометрів кожен день і жити далі, насолоджуватись життям. Тобто я розумію, це шок, коли в нас виповнюється людині 50 років, вони вже майже всі кажуть, ну, що мені вже залишилось, вже краща частина життя позаду, попереду тільки там онуки і помирати.
Угу. Угу.
А там люди 50 років – це тільки середина життя. Їм ще жити і жити, і насолоджуватися.
Угу. А за своїм бажанням, от, окрім того, що є планові скринінги, чи можна досить легко потрапити за своїм власним бажанням, перевірити якусь частину тіла або зробити якийсь аналіз, теж, ну.
Угу.
Чи це вже за окрему суму?
Ну, тут вже так, це вже вважається як приватно. Тобто, дивіться, ви завжди можете потрапити до вузького спеціаліста, ви можете потрапити або по направленню від сімейного лікаря, і тоді ви будете ждати в загальній черзі приблизно там півроку, 3 місяці.
Ого.
Або ви можете потрапити зараз, але приватно. Тобто це буде коштувати десь близько 60 євро, але ви можете знайти його, вас він візьме раніше і зробить вам призначення.
Угу.
Стосовно аналізів, теж є перелік аналізів, які покриваються страховою по призначенню сімейного лікаря або, знову ж таки, вузького спеціаліста. Але якщо ви, наприклад, захотіли саме, там, наприклад, здати на рівень гормонів, там, щитоподібної залози окремо або на рівень вітаміну Д в організмі. Тобто це страховою не покривається, але ви можете прийти до свого лікаря і сказати, я хочу це оплатити приватно.
Угу.
Це є такий ігель-ліст, це для от таких комерційних призначень. Тобто вам роблять забор крові, видають чек, ви його йдете, оплачуєте в банк, приходить ваш аналіз і ви...
Угу. Але я так розумію, що все одно, ну, принаймні для німців, це все, ну, вартість нормальна. Ну, тобто не перевищує якихось там дуже великих.
Ну, в порівнянні, коли ми переводимо їхні ціни на їхні аналізи, на їхні препарати, на наші гривні, це шок. Але в порівнянні з їхніми зарплатами це, в принципі, нормально.
Я просто от нещодавно ми якраз мали тут розмову про скринінг взагалі для українців, що дуже важливо, особливо, щоб передбачити онкологію, робити чекап весь. І у нас були лікарі клініки Спіженка, і, звісно, там дуже багато всіх можливостей, апаратів. І от ми говоримо, от стільки всього можна зробити, і бажано кожен рік, і точно ми будемо здорові. А я кажу, а чи можна це зробити в державних? Ну, в державних немає всього цього. А скільки це коштує? Ну, в принципі, від 30 тисяч гривень стартує чекап. І ти таки думаєш, ну так вже українці і побігли за 30 тисяч гривень робити чекап. Як бачимо, знову ж таки, перевага німецької медицини, що він обов'язковий цей чекап, і він покривається страхуванням.
Так. Так. З лікарняних карт.
Ну, говорячи все-таки про планові такі профілактичні медичні огляди для нас, як українців в Україні, нагадайте, можливо, цей період, там, це щокварталу чи раз в півроку бажано звертатись до лікаря, там, не знаю, стоматолога, повністю здати аналізи, зробити цей чекап свого організму. Як часто?
Ну, тобто є таке, да, градація.
Так.
Ну, тобто, зрозуміло, починаючи з 19 років, або якщо у вас є вже якась супутня патологія, там ви йдете до свого вузького спеціаліста, а так раз на рік достатньо робити загальний аналіз крові, раз на рік до стоматолога, і дівчатам вже бажано раз на 2 роки з 19-річного віку ходити до гінеколога. Далі вже у нас інша вже іде градація, це з 30 років. З 30 років вже стартує в нас, ми обстежуємо на рак шкіри раз на 3 роки. Бажано це йти до дерматолога, да, робити дерматоскопію, перевіряти всі свої родинки, особливо перед літнім сезоном. Так само гінеколог залишається, а вже раз на рік обов'язково стоматолог і знову ж таки профільна якась патологія. Далі вже йде градація від 40 років. Тут ще додається мамографія. Чоловіки поки що ні. Чоловіки якось, да, до уролога вони після 40 підуть. З 30 років вже для дівчат пальпація молочних залоз, обстеження, це потрібно розуміти, вибачаюсь, мамографія буде пізніше, просто обстеження молочної залози. Після 40 років всі ті, що раніше були, вони так і залишаються. Раз на рік загальний аналіз крові, а ще додається з 30 років ще раз на 2 роки гормони щитоподібної залози, стоматолог залишається, все. Далі, після 40 років чоловікам додатково потрібно піти дообстежитись у уролога, можливо, здати ще на ПСА-антиген, простат-специфічний антиген. І далі вже після 50 років, це якщо узагальнюючи і чоловікам, і жінкам, бажано жінкам мамографія, тобто це рентгенографічне обстеження молочних залоз, і обстеження колоноскопія кишківника.
Угу.
Це.
Дякуємо. Тобто, дорогі українці, нагадуємо, що ви зможете потім у повторі дивитися, от, власне, по цим градаціям. Ви дивитеся, який вам вік, ось, і що потрібно пройти. Можливо, ми в Інстаграмі трішки вирізку зробимо з цієї розмови. Пам'ятайте про це.
Власне, наостанок нашої розмови, можливо, зможете зробити висновок ось нашої теми порівняння української і німецької медицини, і, можливо, як побажання, звісно, що медична система наша, ну, від нас не сильно залежить, є певні процеси, які робить держава, і дай Бог, щоб вони йшли швидше і в правильний бік. Що ми, як українці і звичайні пацієнти, теж можемо зробити зі свого боку, от ви зазначили вже, в принципі, чекап, щоб принаймні самі себе наблизити до нормальних стандартів, і щоб потім, коли ми приїдемо в Німеччину чи за кордон якийсь, для нас не було шоком ось це все, що відбувається.
Ну, по-перше, що ми зараз можемо зробити, да, якщо починається з пацієнта, це дійсно виписати, можливо, оцю градацію, коли який скринінг ми повинні робити, і вже якось заложити в своєму бюджеті, що я повинен раз на рік пройти такі-то обстеження і виділити на це гроші. Тому що ми розуміємо, да, що ті ж обстеження, вони не завжди безкоштовні. Це для того, щоб себе вже привчити і звикнути до цієї системи профілактичного огляду і піклування про своє здоров'я.
Угу.
Зі сторони держави, так, дійсно, нам, слава Богу, в нас є гарні спеціалісти. Вони, як виявилось, вони дуже кваліфіковані, все, в нас багато лікарів, це дуже круто, я вважаю. Але все ж таки найголовніша проблема – це система просто фінансування і правильного розподілу цих коштів. Якщо нам дати оце правильну апаратуру, забезпечити нас гарними лікарнями, автівками швидкої допомоги, навчати наших лікарів і, знову ж таки, можливо, ввести цю правильну систему медичного страхування, тому що як ви і привчити наше населення, що це нормально.
Угу.
Кожен місяць зі своєї зарплатні в якості нехай більшого податку, але відраховувати. Це потім у майбутнього, ми ж плануємо жити довго, це нам ще повернеться, да, і буде краще. Все інше вже залежить від держави. Ну, зараз у нас інша мета, але нам є до чого прагнути. Я думаю, в нас все вийде.
Це точно.
Так.
Дуже вам дякуємо, Анастасія, за таку гарну, приємну розмову. Раді, що ви в нашій студії. Це дійсно подарунок, це радість вживу зустрітися.
Я дуже, дуже рада.
Знаєте, вживу.
Я теж так сумувала.
Віримо, що війна закінчиться і сім'ї об'єднаються, і зможемо більше мати вживу цих теплих, прекрасних розмов. Ну що ж, дорогі українці, будьте здорові, піклуйтесь про свій організм, любіть себе, любіть Бога, любіть один одного. Ось, і наразі у нас рубрика «Спорттайм», вправи для спини з гумовою стрічкою. Ось, згодом ми будемо готувати, друзі, рецепт у нашій студії. Ну, а я нагадую, сьогодні у нашій студії Анастасія Гончарова, лікарка загальної практики, сімейна лікарка, членкиня Асоціації сімейних лікарів України. Залишайтесь з нами.